дев'ятнадцятого лютого відзначається День Державного герба України. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада затвердила герб у вигляді тризуба. Історія символу. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на українській території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак та оберіг. У вигляді державної символіки він використовувався князями часів Київської Русі, оскільки він був знаком князівського роду Рюриковичів. Тризуб символізує єдність духовної, політичної і військової сили народу. Автори герба України були родом з Сумщини, художники Георгій Нарбут та Василь Кричевський. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році герб розробляв Василь Кричевський на доручення Центральної Ради. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Малою Радою було схвалено зображення тризубу князя Володимира Великого, обрамленого оливковим вінком. Після нього над гербом працював майстер графіки Георгій Нарбут. Він розробив проєкт державного герба і печатки Української держави. І вже зараз Державний герб України – це офіційний державний символ, який представляє Україну як суверенну та незалежну державу. Герб України складається з золотого тризуба на синьому фоні у вигляді щита. Цей золотий тризуб символізує єдність духу, тіла та душі, а також трійцю Батька, Сина та Святого Духа. Золотий колір означає багатство, славу та віру, а синій колір – небо, воду та мир. Герб України використовується на державних прапорах, печатках, документах, монетах, нагородах, військовій формі та інших атрибутах державності. Крім герба України, який ми бачимо сьогодні, існує також проект Великого герба України, який має бути прийнятий Верховною Радою України. Великий герб України має містить зображення козака з рушницею, який є символом війська Запорозького, а також герби історичних земель України. Отже, герб України – це не просто знак, це символ національної гідності, свободи та єдності. Герб України відбиває наше минуле, наше сьогодення та наше майбутнє. Герб України – це наша ідентичність, наша пам'ять та наша надія. Я пишаюсь тим, що я є громадянином України і що маю такий герб. А ви?